Ку-ку! <laughs> Забираю Каролінку. Каролінка так по-американськи вдіта.
А ти сфоткаєш сову?
Сфоткаю. Та. І там є дощик, ми зараз будемо йти.
Добре, давай.
І до машинки, і там дощик є.
А мама є вдома?
Якраз. Та, є, чекає вже на тебе.
Давай, сфоткай сову. Тут треба поділитись м'ячиком,
Угу. Прибирати, поділитися, подякувати. І, будь ласка.
подякувати і любити,
І бавитися м'ячиком.
і бавитись.
Все правильно. Все, каже, папа, йдем.
Якщо дивись, я буду сидіти.
Погнали. Ти будеш сидіти і триматися за там той ремінь?
І теж, коли я сиділа біля тебе, ти їхав з нами.
Добре. Пам'ятаю.
Ну, якщо ти будеш таким маленьким, так?
Я вже не буду маленьким.
Ну, якщо я виросту велика, ти будеш таким бути таким меншим.
Я кожен раз буду все старше і старше. Все. Приїхали. Швиденько.
Знайшла камінчик.
Ти знайшла камінчик? І що будемо робити?
Буду зараз кидати в камінь.
Будемо кидати в калюжу. І ще знайшла? Ух, нічого собі. Оце то каміння. Ого. Ну зараз, якщо кинеш ту калюжку, то там, напевно, дуже сильно бризне.
<laughs> Кинула і втікла. А я спеціально відійшов чим подальше.
Ну, щоб фонтан був.
Та, щоб фонтан був?
Та фонтан дуже кинула сильно, а фонтан зробив.
Угу. Фонтан зробився і ти втікла, та? Молодець. Коротше, Кароліна заставила шукати велике каміння. Ну, йдемо шукати. Он там великий камінь, бач, біля забора, та. Іди бери, бо їй сподобалося великим каменем кидати в калюжу і щоб був фонтан. Ну, бризки, щоб били.
Дуже великі камінці, ви зараз кинула і він бризне дуже.
Вчора баба подарила їй фіолетову футболочку таку кольорову з ведмедиком, от як її якраз забрав, то вона в ній вдягнута була на новий той костюм чорний гепчик. Ей, <laughs> чуть мене не обхляпала. То вона з нею і спала, зранку ми проснулись, кажемо, давай передіваємося.
Тут дуже великі камінчики.
Передягнули, вона почала плакати, що вона хоче ту футболку, що вона їй дуже сильно сподобалася.
Задовгі. Ну, воно сюди через рік.
Та, бачиш, то воно зробило собі таку річку. Угу.
Ага.
Ого, яка довга річка. У нас сьогодні погода сира. Не для гуляння, але Кароліна хоче ще подуріти тут біля тих калюж. Вирішив, добре. Поки нема дощу, можна гуляти. То думаю, що буде дощ капати. Там, де нова дорога, зробили ще смітників десь штук з двадцять. Все. Набавились болотом. Кароліна лижниця. Бач, недармо ми тобі купили таку лижну шапку з окулярами. Щоб ти могла займатися тут спортом. Чекай, туди не можна ставити ніжку на то чорне, щоб не притиснули ті от червоні.
Я хочу полетіти.
Куди полетіти?
На високо, на високо. На місяць.
На місяць полетіти? Ну добре, тоді тобі треба займатися спортом. Дивись, які бруньки виросли.
Вони вже виросли.
Клас! Скоро вже буде сакура в нас.
А якщо дітки нечемні будуть його так...
Е, не, так не роби.
Якщо вони дітки будуть так бити, якщо дітки будуть нечемні бити ті бруньки, то вони не виростять більше, а розпустяться і поламають.
Дивись, хто прийшов.
Так.
Бач, якщо дітки нечемні будуть бити, то бруньки поламаються.
Так.
Йдемо в магазинчик?
Де, де, де?
Побігли?
Ма, подивись, які в мене рукави.
Я бачу, які чорні рукавиці.
Ти знімай.
Давай я знімлю ті чорні рукавиці.
Ех, вернулися вже додому.
Так, і отак заклеїти, і отак заклеїти, і так заклеїти, і все.
Каролінка пояснює, як треба зробити домашнє завдання. Будемо клеїти кицю. В нас є коричневий колір, кусочок.
І так заклеїти, все. І отак заклеїти руку.
Та. І в нас є клей з Rainbow.
Вже заклеїти мою руку.
І киця. Її треба повністю обклеїти, не виходячи за межі. Покажеш мені, як це саме?
Диви.
Ну давай, показуй.
Воно розкручується.
Отак, як помада крутиться, та. Все, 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 ти вже відкрутила. Вже відкрутила, все, хватає, хватає. Ей, стоп! Кароліна зараз відпаде.
Е,
<laughs> Така сміхота. От і знов передягнули її в жовту футболку, а вона хоче іменно цю. Ану покажи.
Ну, дай я хочу розкрутити повністю.
Отака футболочка їй так сподобалася. Ну вона зараз впаде, як розкрутиш повністю.
А?
Ну бач, відлетіло. Тепер треба назад ставити і закручувати. Е, та в ручках то не тримається.
Отак ось.
Давай поклади назад сюди. Давай. Запихай. Так, я зараз назад то все закручу.
Хе, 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 хе.
Клей я закрутив, зараз будемо клеїти.
Якщо воно буває зелене, тоді не можна їсти.
Я думаю, ми вже покажемо результат.
Треба почухати отак по спині, а потім стане червоне.
Та ти, ти розказуєш про алергію, а якийсь фрукт. Я навіть не знаю, в тебе на фрукти, здається, немає алергії.
А потім буду їсти мед.
А, мед? Ну, на мед ти вчора пробувала, тобі він сподобався, алергії нема. Але його треба так чуть-чуть, таку от капельку, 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 таку діткам можна їсти того меду. І він такий смачний. А його хто зробив той мед?
Жінки.
Правильно, його зробили бджілки.
Немає такі лапки і збирають собі мед.
Та, а де?
Коробочки, а потім віддавають, кидають до тваричку.
<laughs> А вулик залітають?
Коли залітають, якщо ти так кинеш паличку, паде вулик і, і
І що станеться?
тоді вони будуть показати, показати і будуть синяки.
Та? Значить, паличку не можна кидати. Треба бути обережним біля вулика, правда? Добре. Давай будемо щось тут ліпити. Ось так. Так, Каролінка вже от перекусила цукерочки, ті, що купили в магазині. І покажемо твою роботу, яку ти зробила. Трошки тато поміг, трошки Каролінка. Ось такі от киця-миця. Ну, майже рижуня вийшла в нас.
Очки і носик я робив, а всю решту робила Каролінка.
А підписана робота?
А ні, вона ще не підписана. Ми зараз підпишемо. Напишемо, що твоя робота, Каролінки?
Так.
Добре. Так, цю роботу треба покласти в рюкзачок тобі, тому що завтра ми її віднесемо і у вас буде якийсь там конкурс. Будуть всі ваші роботи висіти і будете обирати, де чия. Я тобі підписав, що це Каролінка з сердечком. Але відкрив рюкзачок, а в тебе тут ще одна робота. Оце ви таке робили кавою, та? Таку кицю малювали. Трошки кава тут розлилася. А, це знаєш, що це є? Це в киці є ідея, знаєш? Вона ніби думає. Киця така смішна. <laughs> Її хтось ручкою малював ту кицю. Але, в принципі, ти майже ніде не вийшла. Просто коли перевернули, напевно, як сушити, то воно все потекло. Я лишу її вдома, оцю роботу, що ви робили додому, що віддали. Бо
Напахне кавою чи ні?
майже ні, просто картонкою пахне. Мама збирає такі роботи, так що йдемо, її покладемо в коробку. І будуть потім собі згадувати, що ти малювала колись.
А я хочу черепаху показати.
Кароліна вибирає якусь іграшку.
Покажи.
Вибрала такого дракончика, то, що вона любить. Єдинорожки.
Ти хто?
А це акула, Baby Shark.
Оце?
Є ще пінгвінчик міні. О, тут всередині в ньому щось є. Щенячі патрулі. Дітки щенячих патрулів.
Так, подивись, подивись, так.
І де це є? Маршал більший.
Так, подивись, так.
Класний такий. Що там? Показуй. Ух ти, а що це таке фіолетове? Це якийсь як слоник? Я не знаю. Слоник виглядає. Тут ще є киці, ось в ріжку. Киця і єдинорожок. Бачиш, як морозиво продається. І вони там є всякі різні. Мамі сподобався тигрик. Чи якийсь гепард, чи леопард. А вон тут є братик його. Пік-пік.
Ти, братик, не однакові.
А, є жабка. О, маленький тигрик і великий.
Кароліна, подивись сюди. Мама і дитинка.
Вона хоче вибирати, бачиш, то, що їй подобається. То, що ми показуємо, їй то не подобається.
А що вони такі класні?
Мамі сподобались тигрики. То твій жаба сподобалась. Хоча тут є ще дракони класні. Дивися, оцей класний дракон. Вау! Він так переблискується. Похожий цей дракон на її песика того сірого. А дивись, який дракон є.
А я хочу то купити.
Оце?
Дракон класний.
Щоб чіпати його кудись?
Він є такий темно-синій і є Того фіолетово-рожевий.
А який колір ти хочеш? Білий? Дивись, є білий, є такий. Дивись, вибирай колір.
Це нова іграшка, з якою будеш спати, та?
Отакі, отакі.
А яку вона хотіла? Вона щось вибирала?
Білу цю дивилась.
А, оцього. Зайчика такого? Чи ти якась пташечка?
Добре, то не купляю.
Тоді поклади його.
Не купляємо, то клади. Та, якщо то не купляємо, то поклади.
Клади.
А якого купляй?
Хагі-вагі?
Так.
То хай собі тато таке купить мені.
О, ні. Хагі-вагі то дуже страшне. Ні, хагі-вагі ні. То не можна, дивися, воно яке зле. Бачиш, які зуби має такі злі? Може покусати, як зас- заснеш. Треба щось таке брати, таке гарне.
Я таке хочу.
<laughs> Хочеш таке?
Я таке хочу.
Ну, але ти якийсь негативний персонаж. Вон є, дивись, пес Патрон. Хто тримає цей район?
Я його купляти не буду, можу його не тягнути навіть.
Мама його боїться. Дай. Дай його, бо його всі бояться. Він такий страшний.
Боже, такий гарний всякий.
Привіт! А мене не хочеш? Мене звати Мікі Маус. Я такий класний. Дивись, він реально прикольний. Наталя знайшла вовка такого величезного.
Коштує дорожче, ніж оце во.
Це як м'яке крісло, на нього можна спертися і навіть заснути. Він великий, двоякий. А вон, Кароліна вибирає завжди от якусь таку. Таке маленьке, ну, в порівнянні з цим.
Вони в одну ціну.
От. В одну ціну. Що ця веселочка, що цей вовк. Вовчик-братчик. Не хочеш? Тут ще прикольні є оці от зайчики.
М.
Класні.
О, а такого не хочеш?
Панда?
Чуєш?
Ну, давай подивимося ще щось.
Ну, давай ще подивимося. Зайчика ні? Класний зайчик.
Добре. І сам поклади мені.
І вовчик класний.
А слоник он є ще.
Все, вже, вже веселку не хочу, вже нічого не хочу.
Я все одно.
Передумала за п'ять секунд. Закупилися в Антошці, але Кароліна вийшла в таких розстроєних відчуттях, тому що іграшки ми так і не вибрали. Ту, що вона хотіла, ми не хотіли брати, бо вона не гарна, а ту, що ми хотіли, вона не хотіла. Взяли їй цукерочки. Засолодити дитячу душу. Бач, таке є.
Так, настрій покращився?
Все. Настрій зразу став ліпшим. А що це в нас є? Це ментос, так?
Так.
Ментос такий різнокольоровий.